Сьогодні коротеньке відео про терморегулятор, відповідь про те, що таке екран газ та чому зручно працювати саме в такому меню. Коли ви вмикаєте прибор, у вас на екрані буде версія прошивки. Далі вмикається автоматично одразу екран, в якому ви можете завдавати температуру, змінюючи її клавішами, про це є окреме відео. Після того, як ви встановили температуру, вона буде показуватися з правого боку. Зліва буде показуватися, скільки температура є на даний момент. Що ми маємо зробити, щоб перейти в екран газ? Натискаємо клавішу «Функція» і тримаємо її кілька секунд. Ми потрапили в підменю. В цьому підменю ми можемо перейти між значеннями стрілочками вниз та догори, обравши потрібний нам екран. Нас цікавить екран газ. Він моргає, підтверджуємо, натискаючи коротко клавішу «Функція». Бачимо три основні показники, які нам одразу дають інформацію про те, як себе почуває котел. Що ми бачимо? Перша цифра 84 градуси – це температура теплоносія, який виходить з котла на систему опалення. Друга цифра – це температура газів. Так, 123 градуси по Цельсію – це температура газів, які фіксуються на відрізку приєднання котла, коробки, де встановлений димосос, до димохідної труби. Так, дійсно, така низька температура вихідних газів, бо дуже якісно зроблений теплообмінник, він оснащений турбулізаторами, саме тому проходить ефективний відбір тепла, передача тепла від гарячих газів теплоносію воді. Ви будете бачити, що цей показник може знаходитися в діапазоні від 110 до 160-170 градусів за Цельсія. Це оптимальна робота. Якщо ви помітите, що температура більше, ніж 160-170 градусів, це натяк на те, що варто перевірити, в якому стані знаходяться труби теплообмінника. Скоріше за все, там накопичився попіл і є сенс їх почистити, щоб не втрачати корисне тепло, яке ви здобули з твердого палива. Як почистити труби теплообмінника? Це легко, це можна робити без зупинки котла. Є окреме відео, ви можете подивитися його на нашому каналі. Третій показник – це оберти вентилятора.
Ця цифра може бути від 1 до 100%. Для чого слідкувати за цією цифрою? Якщо ви будете бачити, що оберти вентилятора становлять від 1 до 30%, є сенс акуратніше відкривати двері для дозавантаження палива, щоб піролізний газ, який міг накопичитися в камері, не спалахнув. Друга надзвичайно важлива причина, чому варто слідкувати за показником оберту вентиляторів, це тому, щоб не допускати такої ситуації, що цей показник буде нижчий, ніж 30%. Що відбувається в цьому випадку? Це говорить про те, що продукти згоряння, які ми отримали в процесі термічного розкладання палива, залишаються в котлі, не відкачуються вентилятором. Ці продукти згоряння містять в собі такі хімічні компоненти, як сірка, вуглець, азот. Відповідно, змішуючись з залишковою вологістю, що є в паливі, ми отримаємо кислоту. Так, це може бути слабоконцентрована кислота, але все ж таки кислота. І вона, залишаючись в паливній камері, контактує з металевими стінками котла і поступово їх з'їдає. Тим самим котел швидко зношується. Тобто відбувається корозія внутрішньої стінки топки. З'їдається метал, що знаходиться в топці котла. Твердопаливний котел не так, як електрокотел або газовий, що може залишатися в режимі запальнику або працювати в режимі вкл-викл. Якщо ви розпалили твердопаливний котел, не можна його душити. Він має працювати хоча б на 50% від своєї номінальної потужності. В інших відео на нашому каналі ви знайдете інформацію про наступні функції цього терморегулятору TECH. Працюємо, залишаємось на зв'язку.